Стикалася з тим, що до пізної ночі залипаєте в телефоні, навіть якщо рано потрібно прокидатися, бо є багато справ. А зранку ви вже настільки побиті і вже нічого не хочете, і обіцяєте собі, що цієї ночі вже точно підете спати швидше, і все повторюється по колу. Дивіться відео далі, я розкажу вам, що з цим робити. Привіт! З вами Andriiana, і сьогодні ми поговоримо про проблему, яка стала в мене на перше місце і відсунула просто всі інші, а саме це сон. Сон дуже важливий в житті кожного, і він впливає буквально на кожну сферу життя. Там любовну, дружню сферу, на хобі, на роботу. Але часто ми цим сном нехтуємо на користь чомусь іншому, а так робити не варто. Якщо ти погано спиш, в тебе потім немає енергії щось робити. Якщо немає енергії щось робити, прокидається тривожність через те, що ми нічого не робимо. Потім ми не можемо заснути через цю тривожність, бо ми постійно про це думаємо. І так по колу, і так відбувається просто по колу. На щастя, в нас є інтернет, в якому ми можемо не тільки заліпати в Tiktok, дивитися відосики, але ще й знайти відповіді на питання, як покращити свій сон. І от, власне, сьогодні ми поговоримо про те, що я там знайшла. Вже десь більше року мій режим сну був просто ніяким, я засинала десь 4-5 ранку, прокидалася під обід, вже в мене сили нічого робити не було, і часу вже нічого робити не було, вже півдня проходило, і через це я дратувалась більше, через це мене тривожність прокидалася. Хоча кожного разу я обіцяла собі, що я зміню це, мене вистачало буквально на день-два, а потім все починалось заново. Тому я почала більше цікавитись цією темою, що нам допомагає засинати, а що навпаки заважає цьому. І, чесно кажучи, якість мого сну покращилась, тому це працює. Тому я хочу поділитися цим з вами. І сподіваюсь, комусь це буде корисно, але мушу зазначити, що я не експерт. І це просто інфа, яку я знайшла в інтернеті. Ви так само можете все загуглити і знайти так само, тому це на вашій совісті використовувати це чи ні, але в будь-якому випадку, я думаю, воно вам не зашкодить. І, типу, я не гарантую 100% результат після цих дій, але як мінімум, думаю, ви будете почуватись краще, так як ці пункти підтверджені науковими дослідженнями і явно не моїми. Отже, починаємо. І перший пункт – це темна кімната під час сну. Це дуже важливий пункт, тому що якщо ви спите з включеним світлом, як, наприклад, нічник чи телевізор, вироблення мелатоніну в організмі знижується і знижується якість сну, бо мелатонін є дуже важливим для нашого сну. Я ще читала, що яскраве світло може провокувати жахи, не знаю, скільки це правда, ну але може так вам на замітку. Якщо ви не можете спати без світла, взагалі найкраще взяти якісь маленькі нічники, обов'язково теплих тонів, якихось там помаранчевих, червонуватих, таких, головне не білого і не синього кольору, тоді вам буде краще спати і мелатонін буде вироблятися в нормальній кількості, власне. Я часто нехтувала цим правилом, не в плані, що я там спала з включеним телевізором, але я дуже рідко коли закривала штори, бо думала, ну вночі ж і так темно, для чого ще закривати штори, якщо і так темно. Але мушу сказати, що якість сну дійсно покращилась, відколи я почала закривати повністю штори і робити темноту в кімнаті, тому це дієво.
Рекомендую. Другий пункт – це провітрити кімнату перед сном. Під час сну наші фізіологічні потреби знижуються, а температура тіла падає. Тому якщо ви будете спати в прохолодній кімнаті, це допоможе швидше охолодитися вашому тілу і швидше заснути через це. Кажуть, що ідеальна температура для сну – це приблизно 16-18 градусів, і хоча я ще той мерзляк, мені завжди потрібно, щоб всюди було тепло, я реально почала краще спати, коли в кімнаті було прохолодно, а не нагріто, так як в сауні. Третій пункт – це теплий душ перед сном. І це знову ж таки стосується температури тіла. Як ми вже дізналися в попередньому пункті, температура тіла дуже важлива для хорошого сну. Тому якщо ви приймете гарячу ванну чи душ за годину чи за дві до сну, це допоможе вам швидше охолодити своє тіло і міцніше спати, і швидше заснути. Плюс це допомагає розслабитись і дає сигнал мозку, що починається ніби вечірня рутина і пора готуватись до сну. Я особисто просто обожнюю гарячий душ перед сном, він мені допомагає прямо налаштуватися вже на відпочинок. Четвертий пункт – це прибрати кімнату. Можливо, це не найочевидніший крок, але він також корисний для кращого сну. Наприклад, набагато легше і приємніше розслаблятися в ліжечку, де постільна білизна чиста, пахуча, добре заправлена. І постіль рекомендують прати хоча б раз в тиждень. І, до речі, не знаю, можливо, це тільки в мене така проблема, але кожного разу, коли я бачу, що в моїй кімнаті безлад, це мені дає тривожність що вночі, перед тим, як я збираюсь спати, що зранку, коли я прокидаюсь і бачу це все, бо я розумію, що мені це треба прибирати. Тому цей пункт особисто для мене важливий, і він мені змінює дуже багато чого. І мені стало набагато спокійніше засинати, відколи я почала тримати кімнату у відносній чистоті. П'ятий пункт – це приглушити світло перед сном. Він схожий на перший пункт, але він стосується більше часу перед сном, а не під час сну. Тут вся справа знову в мелатоніні і в нашому біологічному годиннику, який розуміє, що приходить час сну, коли навколо темно, відповідно, коли навколо все яскраве і яскраве світло, наш біологічний годинник чуть-чуть збивається. У мене, наприклад, є отакі от шторки, які я замовляла на Алі, і от ввечері, як зараз, я включаю лише їх і так от собі ходжу. Вони мені дають достатню видимість в кімнаті, вони дають тепле світло, вони мене не перенапружують і мені не потрібно включати оце яскраве світло на горі, тому вони мене повністю влаштовують і допомагають готуватися до сну. А ще, до речі, в мене є лампа заходу сонця, яка теж дає дуже приємне, тепле світло, тому рекомендую вам до неї придивитися, якщо. Шостий пункт – це релакс перед сном. Спокійні і релаксові справи, які ви можете робити перед сном, наприклад, там читання книги, слухання спокійної музики, йога чи медитація, щось, що вас розслабляє. Якщо ви готуєтеся до сну, то, відповідно, краще нічого активного вам вже не робити. Пора вже дати час собі відпочити після довгого, активного дня і розслабитись, присвятити час собі, відкласти телефон і просто зробити те, що ви хочете, те, що хоче ваша душа. От, наприклад, щодо читання книги. Я не люблю читати книги перед сном, тому що якщо мені цікава книга, я буду читати її до 5 чи до 6 ранку, мені все рівно. Якщо мені цікава книга, я буду її читати до посиніння, поки я вже там не відрубаюся або не дочитаю її до кінця. Тому цей пункт не для мене. Але якщо ви можете зупинитися і відкласти книгу на другий день, цей пункт для вас. Особисто я знайшла для себе такий спосіб релаксації – це малювання перед сном. Воно мене дуже розслабляє. Я не те, щоб дуже добре малюю, але мені подобається просто відкласти телефон, відкласти ноутбук, включити якусь музичку прикольну, релаксову, щось там собі мазюкати. Мене це розслабляє. А взагалі моє улюблене – це медитація, але не слухати чийсь голос, а саме просто сидіти в тишині і прислухатися до своїх думок. Оце моє найулюбленіше перед сном. Сьомий пункт – засинати і прокидатися в однаковий час. Щоб біологічний годинник знав, що час прокидатися і час засинати. Якщо у вас досить хаотичний режим сну, це може викликати не лише якусь неврозність, роздратованість, це також може викликати і депресію, і тривожність, що є дуже важливо, тому цього пункту варто дотримуватись. Але, наприклад, знаю по собі, для мене це, напевно, найважчий пункт, мені дуже важко з режимом сну. Але я дуже старанно працюю над цим, я зараз засинаю десь приблизно 12-1, прокидаюсь десь там типу 9, 10, і для мене це поки що найкраще, що я могла зробити, враховуючи мій попередній режим, тому я дякую собі за це. Але справді дуже важливо спати не 5, не 6 годин, а хоча б там 7, 8, 9 годин для нормального сну, для нормального функціонування організму. Восьмий пункт – це ведення щоденнику. Дуже корисно десь за годину чи дві перед сном написати те, що турбує, те, що крутиться в голові, те, про що думаєте дуже часто. І це, до речі, збільшує шанси заснути десь приблизно на 50%, непогано так, да? Коли ви витягуєте ніби всі думки з вашої голови. От знаєте, буває таке, що ви лежите перед сном і думаєте, і думаєте, і думаєте, і не можете через це заснути до якоїсь там другої, третьої, четвертої години. А ведення щоденнику допоможе вам в цьому, бо ви перед тим випишете всі свої думки, ви їх впорядкуєте і, наприклад, за один раз це може не вдатися, за другий раз може не вдатися, але так крок за кроком ви будете витягувати з себе оці тривожні думки, і вам буде легше засинати. Це ж чудово. Я, наприклад, веду свій щоденник вже більше 2 років майже кожного дня, і воно мені допомагає не лише вивільняти свої думки, а й запам'ятовувати дні. Але тому що я в щоденнику описую, що сталося, і це допомагає мені, як мінімум, не забувати, що взагалі відбувалося в моєму житті. О, ще, до речі, я люблю писати досягнення за день, це допомагає засинати з відчуттям виконаності. Типу, ви щось зробили вже за цей день, ви чогось досягнули. Це справді допомагає від тривожності позбутись. Дев'ятий пункт – це звертайтеся за допомогою. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратись самі, звертатися за допомогою – це нормально. У мене, наприклад, підвищилася якість сну після того, як я почала займатися з психологом, і після того, як я звернулася за допомогою і перестала втікати з реального життя в віртуальне, наприклад, в TikTok чи в YouTube.
І 10-й, останній, це не просто якийсь один пункт, а збір таких малесеньких порад, які <laughs> покращують якість вашого сну. Це, наприклад, старатись не пити каву після другої дня, бо кофеїн тримається в організмі десь приблизно 13 годин, не їсти 3 години перед сном, не користуватись телефоном чи ноутбуком за 2 години перед сном, планувати, що робити наступного дня, щоб було легше засинати з відчуттям, що ви знаєте, що робити завтра, що вас чекає завтра. А якщо ви вже от лежите і не можете заснути, то уявляйте те, як ви десь гуляєте на березі моря, десь в горах, що вам подобається, візуалізуйте щось, і це допомагає заснути. Думаю, всі ви вже чули про біологічний годинник. Так от, суто технічно наш мозок знає, коли ранок, а коли вечір, коли ніч, коли потрібно прокидатись, коли засинати. Суто технічно наш мозок знає, коли котра година. Не те, щоб дуже точно там 2:56, а так приблизно. І допомагає нашому мозку, нашому біологічному годиннику в цьому саме світло чи темрява, їжа, температура чи активність. І от саме тому важливо перед сном не робити нічого активного, не їсти дуже багато, знижувати температуру навколо вас і сидіти в темряві. Поки що саме з практичними порадами в мене все. Я ще хочу вам трішки розказати про вітаміни, про те, що я знайшла в інтернеті, знову ж таки. От, наприклад, магнезіум, як такий, він не допомагає в кращому сні зазвичай. Дослідження, які проводились, підтвердили те, що лише деякі люди отримували кращу якість сну після вживання магнезіуму, і то лише тому, що магнезіум в них був в дефіциті, і дефіцит магнезіуму викликав порушення сну. І тому, типу, вони почали пити магнезіум, він прийшов в норму, і через це в них формувався сон. Тобто це не тому, що це така магічна пігулка, яка допомагає вам краще спати, це просто тому, що в них був дефіцит магнезіуму. І ще часто це працює як ефект плацебо. Що цікаво, до речі, щодо мелатоніну, який багато хто знає як пігулки для сну, саме на статистично здорових людей середнього віку він зазвичай не дуже той впливає, судячи з досліджень. Якщо він таки впливає, то він збільшує кількість сну від 3 до 4 хвилин, що не дуже то й багато, але кажуть, що він знижує температуру тіла, що допомагає засинати краще і спати краще. Так що, можливо, він таки корисний. Може бути корисною від 0,1 до 0,3 мг мелатоніну, і це, типу, ваша справа приймати його чи ні, можливо, він вам допомагає, але, як мінімум, кажуть, що не варто приймати великі дуже дози мелатоніну. От на цьому в мене все. Напишіть, чи вам було корисне це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій Tiktok. Пишіть також, що допомагає вам заснути швидше і краще, а я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, ви в теплі і в безпеці, і до нових зустрічей. З вами була Andriiana. Па-па!